Вечір вівторка, 24 березня, в ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Тож саме зараз час говорити про інформаційний підсумок другого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Мої вітання. Про головне насамперед стисло. Без краваток і мандатів у зону антитерористичної операції відправились народні депутати від Миколаївщини разом із волонтерами. Вони супроводжували гуманітарний вантаж, підготовлений небайдужими жителями Миколаївщини.
60 тонн груза, який собирався з усієї Миколаївської області. Вадим Іванович Мериков, губернатор, дуже гарно провів акцію, де всі райони зібрали, це вже неодноразово, груз для Луганщини.
Естафета пам'яті прийшла до села Воскресенськ Жовтневого району.
Цей етап, перший такий відповідальний, як естафети по визволенню села, є великою подією ще й тому, що це ж велика перемога, теж складалася з перемоги таких маленьких.
Малишка на мільйон. У концерт-холі «Юність» відбувся третій щорічний конкурс краси серед дівчаток. Розпочинаємо з офіційної інформації. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк за ухвалення нової конституції шляхом всеукраїнського референдуму. Про це він заявив під час селекторної наради у вівторок, передає Укрінформ. Цитую: «Україні потрібна нова конституція. Основні положення української конституції повинні бути затверджені на всеукраїнському референдумі». Кінець цитати, вважає прем'єр-міністр України. За його словами, уряд робить свою частину роботи, зокрема щодо бюджетної децентралізації. Знову цитата. Далі президент, парламент і уряд разом з українським народом, опираючись виключно на волю народу України, в найкоротші терміни будуть писати нову європейську українську конституцію, яка передбачатиме як додаткові повноваження для регіонів, так і додаткову відповідальність для них. Врегулює питання балансу плат, визначить нову якісну європейську і прозору судову систему, систему органів прокуратури, систему боротьби із корупцією. Кінець цитати, розповів прем'єр-міністр. Без краваток і мандатів відправились у зону АТО. Народні депутати від Миколаївщини разом із волонтерами знову вирушили на схід України із гуманітарним вантажем, який підготували небайдужі жителі області. Понад 60 тонн необхідних речей та провіанту і майже 2,5 тисячі кілометрів заради допомоги тим, кому вона зараз вкрай необхідна. На схід вирушає наша знімальна група.
Допомога у зону АТО кожного разу стає масштабнішою. Днями активні миколаївці, волонтери і народні депутати знову вирушили на схід України з гуманітарним вантажем, який підготували городяни та жителі усіх районів області, від фермерів і підприємців до вихованців навчальних закладів. Це вже третій гуманітарний вантаж від жителів Миколаївщини мешканцям українського сходу. Цього разу зібрали понад 60 тонн життєво необхідних продуктів та речей жителям Луганської області та доставили у Сєвєродонецьк.
60 тонн груза, який собирався з усієї Миколаївської області. Вадим Іванович Меріков, губернатор, дуже гарно провів акцію, де всі райони зібрали, це вже неодноразово, груз для Луганщини.
Крупи, тушонка, домашня консервація, засоби гігієни і теплі речі, лікувальні трави та дитячі іграшки тощо. Але ситим має бути не тільки шлунок. Отже, для душі на схід передали і книги нашої письменниці Віри Марущак із написом «Побажання миру».
Це наша щиросердна гуманітарна підтримка для тих справжніх патріотів, хто сьогодні захищає схід України від зовнішньої агресії. Тут мільйони і тисячі прекрасних людей, надзвичайно гарячі палкі серця. І я по-справжньому вірю, що ця допомога, вона допоможе людям віднайти віру і справедливість у нашій державі.
Миколаївщина допомагає не тільки харчами, а й будматеріалами. Завдяки цьому було відремонтовано школу у селищі Тошківка, яку розбомбили бойовики.
У нас з'явилися вже дійсно справжні друзі і волонтери, які приїжджають з Миколаївщини на постійній основі, вони кожну неділю тут, вони допомагають бійцям, вони допомагають мирним мешканцям. Це дуже для нас важливо, тому що ми відчуваємо, що підтримка йде зі всієї України. Я дуже вдячна Миколаївщині, її мешканцям, всі, хто долучився до цієї допомоги. Я знаю, що збирали діточки в школах, в дитячих садочках. Тобто це відчуття патріотизму і підтримки, воно дійсно йде від самого серця.
Усю провізію від Миколаївщини передадуть туди, де немає ні аптек, ні магазинів, у населені пункти, де ще донедавна велись бойові дії, зазначила заступник голови Луганської облдержадміністрації Ольга Лішик.
У нас вже є визначені ці пункти, це Станично-Луганський, Новоайдарський і Попаснянський райони. Але одна вантажівка сьогодні вже поїхала на Старобільщину, бо там у нас дуже багато переселенців, які потребують допомоги.
Надавати допомогу тим, кому вона вкрай потрібна, справа благородна, вважає переселенка з Луганська, волонтер Олеся. У Сєвєродонецьку вона заснувала Центр медико-соціальної допомоги, відділення благодійного фонду «Поліський оберіг», якому також активно допомагають благодійні фонди Михайла Апостола та Ігоря Броченка.
Договаривались о дальнейшем сотрудничестве, сказали, что будут очень хорошо нам помогать и медицинским оборудованием. Вот мы, кстати, вот получили же и ходули медицинские, и инвалидные кресла, и кровати многофункциональные, и кушетки.
Відтепер зможуть і лікарням допомагати, планує пані Олеся. Вона радіє, що може допомагати нужденним, адже, говорить, у Луганську гуманітарна допомога до людей не доходить.
В Луганске сейчас очень тяжело. Вы знаете, вот беседовала с людьми, и у них единственная цель, вот как они говорят сейчас, выжить. Вы знаете, вот слезы на глазах наворачиваются, когда вот говоришь не то, что все хорошо, там мы держимся, все нормально, а вот они говорят, у нас сейчас единственная цель выжить. И вот страшно становится. Продукты очень дорогие. Вот как бы, потому что нету завоза продуктов. Гуманитарка приходит, но почему-то она появляется только в магазинах. <laughs> Да, на рынках и в магазинах. Людям гуманитарку в Луганске не дают.
Жителі Сєвєродонецька розповідають, у місті багато патріотів та волонтерів. Пані Тетяна має невеличкий бізнес – магазинчик квітів. Під час окупації сепаратистами та чеченськими бойовиками Сєвєродонецька тут знаходився підпільний штаб волонтерів. Саме сюди активісти зносили приготовлену їжу, а інші доставляли її нашим бійцям на передову.
Мы готовим в основном, потому что там у них нет горячей пищи, нет возможности приготовить. Мы готовим все. Как для себя, так и им. А им даже, может быть, и больше. Потому что <laughs> себе того не приготовишь в это время. Печем, очень много печем. И салаты делаем, и оливье, и винегреты, тушим капусту. Ну, ассортимент стараемся как можно пошире. Хотя оно не всегда все попадает в одну и ту же. Мальчишек много.
Сьогодні група налічує понад 170 активістів. Вони продовжують допомагати бійцям і вірять, що зовсім скоро на українську землю Донбасу прийде мир.
А вам щиро дякую за те, що ви кормите, готовите.
На Да.
Да, молодці.
Отлично, конечно.
Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми зараз у нас в гостях в прямому ефірі телеканалу "Миколаїв" у телевізійних новинах Миколаївщини завідувач відділу інформаційно-аналітичних передач, журналіст Наталя Ячкалова. Вечер добрый, Наташа.
Здравствуй, Павел.
Не первый раз ты уже ездишь в зону проведения антитеррористической операции. Что туда возят? Кто собирает гуманитарную помощь, которая доставляется депутатами Верховной Рады Украины и волонтерами?
Ну, в этот раз помощь собиралась со всей области, помогали предприниматели, возили продукцию сельскохозяйственную жители области, начиная от пенсионеров, да, заканчивая буквально там школьными учреждениями, там дошкольными учреждениями. Клич кинул глава облгосадминистрации Вадим Мериков. Возили, сопровождали помощь, гуманитарный груз 60 тонн, сопровождали народные депутаты Украины, волонтеры.
Также в составе гуманитарной помощи были и адресные посылки, возили, и нашим бойцам отвозили, и мирным жителям раздавали, школе-интернату завозили. А в основном вся помощь, которая собиралась от области, гуманитарный груз отвезли в Северодонецк, Луганской области.
Как жители районов, куда вы выезжали, принимают эту гуманитарную помощь?
Ну, естественно, она очень нужна, ей очень рады. Это большая подмога, потому что есть районы военные, рассказывают, они ту помощь, которую привозят им, они раздают мирному населению, потому что людям очень тяжело. Там люди просто выживают. Мы общались с волонтером, которая переехала из Луганска. Она говорит, я вот буквально вчера вернулась из Луганска. А гуманитарная помощь не доходит, люди просто думают, как выжить, а не как жить дальше.
Какой первый вывод ты делаешь, когда попадаешь туда?
Что надо помогать, надо помогать, надо прилагать усилия, надо помогать как нашим военным, хотя они говорят, да, у нас в основном все есть, вот сейчас нет тех, допустим, жалоб, которые были буквально еще летом, что нет обмундирования, плохо с продуктами питания. Сейчас говорят спасибо, у нас все есть, благодарят. Кто благодарит и свое руководство, а в основном все говорят большое спасибо волонтерам. Если бы не волонтеры, было бы.
Самая главная сложность, с которой сталкиваются и волонтеры, и депутаты Верховной Рады для пересечения этой границы.
Но границу мы не пересекались. Вот на сегодня, ну, ситуация, обстановка сложная. Где мы были, в основном военные говорят, что ожидаются провокации, много провокаторов задерживают, останавливают, вот именно с настроями сепаратистскими Новороссия, это то, где мы хотим жить, к сожалению. Но очень много именно патриотов. Говорят, их с каждым днем становится больше, больше волонтеров, больше людей, которые все-таки уже были под сепаратистами, они видели тот беспредел, который творили, да, это изнасилование, это грабежи, то сейчас как-то люди все-таки больше понимают, что Украина – это единое целое. Очень впечатлило в Северодонецке, когда мы были. Это волонтеры у женщины, свой цветочный магазинчик. И когда город в прошлом году с апреля до мая месяц и чуть-чуть были под сепаратистами, говорит, были всяких разных смешанных, потом зашли чеченцы в город. То подпольно сносили продукты питания, волонтеры приносили к ней в магазинчик, разбирали, 40 человек, это основная группа, которая готовили еду. Разбирали дома, готовили, утром тихонько опять в этот магазин сносили, и волонтеры добирались и довозили нашим ребятам горячее блюдо на передовую.
Как узнают волонтеры Николаевской области о том, что там нужна помощь? Вот знаю, что Мы с тобой до эфира говорили о том, что Сергей Веремеенко уехал снова в зону проведения антитеррористической операции. Где его ждут на этот раз?
Я не могу говорить, куда уехал Сергей Веремеенко сейчас, пока он не вернется обратно. Но позвонили, он год уже ездит в зону АТО, знают его военные, его знают, было удивительно, его узнают на блокпостах, что это свой, это волонтер, который очень часто он мотается, бывает даже два раза в неделю ездит туда. Сейчас позвонили, что в одном из населенных пунктов очень много переселенцев, и он повез туда продукты питания, одежду. Вот, тяжело, депутаты ездят, депутаты общаются с военными, депутаты общаются с населением, с руководством, да, населенного пункта, в который мы попадаем, ведется логистика, потом ну, записывают, что надо, созваниваются, еще спрашивают, привозят. Очень помогает вот Игорь Бриченко, Тарас Кремень, фонд Игоря Бриченко «Крокуємо з турботою». Действительно видно, что ведется очень большая работа.
Кроме гуманитарной помощи, жители Донбасса просят помощи о том, чтобы выехать, если можно так говорить, на материковую Украину, там, где сегодня нет военных действий.
Просят, куда могут доехать, доезжают и забирают или решают вопросы с военными. Да, слышала, и созванивались ребята, и рассказывали. При мне, ну, не было, ну, были звонки, да, когда решался вопрос, что вот просят с того или иного населенного пункта вывести или маму, или семью. Куда могут добраться, едут и вывозят.
Дякую тобі за те, що була в нашій студії. Нагадую, що ми спілкувалися в прямому ефірі із завідуючою відділом інформаційно-аналітичних передач, журналістом Наталією Ячкаловою. Продовжуємо випуск. Президент Петро Порошенко підписав указ про заходи з відзначення у 2015 році 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та 70-ї річниці завершення Другої світової війни. Президент доручив Кабінету міністрів забезпечити проведення у Києві та інших населених пунктах урочистостей та меморіальних заходів, присвячених 70-й річниці перемоги над нацизмом у Європі, Дню пам'яті та примирення і Дню перемоги, які відзначаються 8 та 9 травня включно відповідно, а також 70-й річниці завершення Другої світової війни, яка відзначається 2 вересня 2015 року. І багато років поспіль у березні Миколаївщина відзначає День визволення області та міста від німецько-фашистських загарбників. Традиційно із села в село передається естафета пам'яті. Сьогодні її приймало село Воскресенськ Жовтневого району.
З 9 по 21 березня йшли запеклі бої за Воскресенськ та найближчі села Калинівку і Мішково-Погорілове. Солдати по коліна потопали у багнюці. Весна 1944 року видалась холодною і дощовою. Проте це не зупинило наступ радянських військ. 24 березня над Воскресенськом було піднято прапор перемоги. З тієї пори минув 71 рік. Однак кожної весни мешканці села збираються, щоб згадати ці події.
Цей етап, перший такий відповідальний, як естафети по визволенню села, є великою подією ще й тому, що це ж велика перемога, теж складалася з перемоги таких маленьких.
Працівники сільського будинку культури разом з активістами села та учнями школи влаштували свято, яке пройшло під гаслом «Пам'ятаємо мертвих, шануємо живих».
Ми поєднали сьогодні три покоління в цих заходах. Це герої Великої Вітчизняної війни, воїни-афганці, які виконували свій борг інтернаціональний, і ті, хто сьогодні захищають суверенітет нашої держави в зоні АТО. І дуже приємно, що багато діточок збирається на ці заходи, багато людей дійсно всіх поколінь збираються на ці заходи.
Найбільш емоційним був виступ дітей. Маленькі артисти кожне слово пропустили крізь серце. Вірші, пісні, тексти з листів, які сини писали своїм матерям – все це з недитячою серйозністю лунало зі сцени.
Этот день всегда он чтится у нас в Николаеве, у нас чтится Воскресенский, это для нас огромнейший праздник, потому что мы должны помнить тех людей, которые погибли за нас, за нашу свободу. И если мы помним их, если мы сегодня даже празднуем, то это значит, что мы остаемся людьми, и это, наверное, очень-очень хорошо.
Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, ТНМ.
Пам'ятаймо, саме у ці дні здійснили свій подвиг герої-десантники із загону під командуванням Костянтина Ольшанського. Сьогодні у Корабельному районі розпочались урочистості, що триватимуть до 28 березня, дня визволення Миколаєва від фашистських загарбників.
Особлива шана ветеранам. Їм вітання представників влади та усіх вдячних земляків. А директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко ще минулої весни започаткував проект «Допоможи ветерану» і щомісяця підтримує матеріально ветеранів Корабельного району. Вклонилися пам'яті воїнів-визволителів учні та представники підприємств району.
Единственный подвиг в Великую Отечественную войну и вообще в истории звания Героя Советского Союза, когда 68 человек одновременно были награждены этим высоким званием, и их подвиг чтится в Николаеве всегда. 71-я годовщина освобождения Николаева пройдет 28 марта на площади Ольшанцев. Как всегда. Так было, так есть и так будет.
Такие праздники нужны, их надо всячески пропагандировать, это надо поддерживать. По одной простой причине. Мы выросло целых уже несколько поколений, которые не знали, что такое война, которые не понимали, что значит желать мир. Мы всегда, когда эти звучали фразы, мы всегда не понимали, зачем желать мир, зачем желать то, что и так есть. И вот, к сожалению, сегодня мы во всей полноте оценили ценность мира.
Саме звідси розпочали свій славний десант герої-ольшанці. Попереду у них були 2 доби запеклих боїв, сім сотень знищених гітлерівців і крок у вічність.
Мало уже осталось тех людей, которые были очевидцами и плакали от радости, что пришел наконец час освобождения, и они больше не будут видеть и чувствовать на себе новый порядок немецких оккупантов.
Федір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
24 березня 1882 року німецький мікробіолог Роберт Кох оголосив про відкриття збудника туберкульозу. За рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я по всьому світу в цю дату відзначають День боротьби з туберкульозом. Мета – поінформувати про глобальну епідемію туберкульозу якомога більше людей і дати всім зрозуміти, що чинити опір цій хворобі можна і необхідно.
Більше 10 років у цей день на Радянській в районі Каштанового скверу розгортає свою роботу виїзна лабораторія. Акція проходить за участі обласних і міських лікарів, представників Червоного Хреста, наркологічного диспансеру. Найбільша черга вже традиційно біля автобуса з пересувним флюорографом, адже Миколаївська область багато років поспіль знаходилася в першій трійці за кількістю хворих на туберкульоз.
Хотя нужно сказать, что последние 2-3 года мы отдали, так сказать, лидерство. И с третьего, второго места мы переместились на пятое место, пропустив наших соседей области Одесскую, Херсонскую, Кировоградскую, Днепропетровскую. И мы по уровню заболеваемости сейчас на пятом месте.
І цей показник красномовно говорить, що профілактичні інформаційні заходи фтизіатрійної та загальнолікувальної служб області і міста недаремні.
Зачем вообще это нужно? Прежде всего для того, чтобы сказать о том, что такая проблема существует. Сказать населению о том, чтобы они были прежде всего внимательны к себе, к своему здоровью. И какие-то симптомы, которые появились, кашель больше 3 недель, повышение температуры, пусть незначительное, но оно длительное, недомогание, слабость, плохой аппетит – это повод для того, чтобы обратиться к врачу.
Під час заходу кожен бажаючий мав змогу пройти не тільки флюорографічне обстеження, фахівці вимірювали тиск, враховували індекс маси тіла і надавали кваліфіковані поради щодо здорового способу життя.
Я случайно мимо проходил.
Почему решили давление померить?
Плохо чувствую.
В чому виражається?
Ну, головные боли и так далее и тому подобное. Здесь могу получить консультацию врача.
Проводили тут і експрес-тестування на ВІЛ-СНІД безкоштовно і виключно за бажанням людей.
Одному человеку уже сделали, он, слава богу, пошел отрицательно. Ну, так ходим, агитируем, объясняем и так далее. Но люди боятся, потому что боятся, что пойдут ну, положительно. Даже если пойдет положительно, то в конечном итоге мы рекомендуем прийти к нам в центр.
Вже у центрі беруть додатковий більш розширений спектр аналізів, і якщо вони підтвердять діагноз, призначають курс лікування. Усі дані зберігаються в центрі СНІДу і є анонімними.
Чем раньше выявлено, тем лучше. У нас сейчас есть антиретровирусная терапия, которая продлевает жизнь человека. Поэтому чем раньше узнает это, тем лучше.
Спеціалісти обласного центру здоров'я також прочитали лекції городянам щодо профілактики туберкульозу і СНІДу. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.
А у концерт-холі «Юність» відбувся третій поспіль щорічний конкурс краси серед юних дівчат «Малишка на мільйон». Організатори допомогли дівчатам створити та стати героями власної казки.
Конкурс краси «Малишка на мільйон» від самісінького початку і до закінчення був грандіозним. За кулісами було більше 280 чоловік. За титул «Малишка на мільйон» змагались 18 дівчат у двох вікових категоріях, тобто молодші та старші.
Я очень люблю действительно это мероприятие. Это мой один из самых любимых конкурсов, потому что здесь дети. Дети заряжают вообще неким позитивом, вообще таким сумасшедшим. И, конечно же, они все очень талантливые. То есть из года в год у нас выступают детки все талантливее и талантливее.
Конкурс дає можливість для талановитих дівчат показати себе у танцях, співу та акторській майстерності. Аби просто брати участь, юні красуні повинні були витримати 2 місяці підготовки. У кожних сформувалася своя група підтримки. Приємним було те, що конкурсанти отримали можливість поспілкуватись з професіональними хореографами та виступити разом з відомими на Миколаївщині танцювальними колективами. Судили конкурс не менш чарівні судді.
Сегодняшний вечер я приглашена в качестве члена жюри. Это мой дебют, скажем так, поэтому оценивать девочек, столь прекрасных нашего города, скажем так, очень сложно. Ну, все члены жюри старались.
Однак вирішальну роль у визначенні переможця грали глядачі. Кожен з них мав віддати свій голос за кращу, на його думку, дівчинку.
У меня ничья.
Не могу судить детей строго, поэтому все старались, все молодцы. Каждая по-своему артистична. Все, кто танцует, кто поет, но все это делали замечательно.
Обирали найкращий номер, найартистичнішу та найяскравішу дівчинку. Кожна учасниця отримала від суддів особливий титул. А найжаданіший титул «Малишка на мільйон» у молодшій віковій категорії отримала Марія Січко під номером 14. Серед старших дівчаток перемогла Русаліна Петрова під номером 6.
Ты рада, что победила?
Да.
А ты долго к этому шла?
Да.
Ну а что ты чувствовала, когда вышла на сцену и объявили тебя?
Я очень начала переживать.
Да. Сейчас ты уже не переживаешь?
Нет. Шаг вперед, стремиться к победе. Я узнала, ну, что это такое победа.
Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
Такими були події вівторка, 24 березня. Поглядом нашої команди інформаційників я з вами прощаюся і бажаю вдалого завершення робочого дня і приємного вечора. Бувайте здорові!